Що необхідно сьогодні зробити? З воєнним станом чи без, необхідно легітимізувати війну. Якщо ми не визнаємо, що в нас воєнні дії в будь-якій формі, а парламент дієздатний зараз, і він є, він може голосувати, збиратись, тобі, тоді ми ставимо в скрутну ситуацію як владу всередині країни, громадян всередині країни, так і наших міжнародних партнерів. Адже ми вимагаємо від них негайної реакції, надання політичної підтримки, фінансової техніки, військової підтримки, інших речей. А держава, яка опиняється в умовах зовнішньої агресії, не визнає на жодному легітимному рівні, крім коментарів політиків і перших діячів держави, що в нас воєнні дії. Це ненормально. Тобто це є величезна проблема. Друга, абсолютно згодна з паном Олесем щодо того, що є проблема координації, адже воєнний стан дає переваги приймати оптимально швидкі рішення дуже вузьким колом посадовців і представником військового силового блоку, чого зараз немає. Тобто переглянути структуру навіть в умовах антитерористичної операції, прийняття рішень потрібно якнайшвидше. Третє питання – це очистка Генерального штабу Міністерства оборони Ес Бе У від фактичних агентів. А вони там є, є особи, які працювали при Януковичі ще на розвал нашого оборонного блоку. А, є а, небезпека в тому, що а, як мої хороші колеги і знайомі, які мають відношення до оборони, на відміну від від, від мене, їх є не так багато, але вони розставлені дуже в зручних місцях. Відповідно, коли будь-яке рішення, план, стратегія, тактика пропонується, ці, ця інформація, на жаль, стає швидше відома нашому зовнішньому ворогу, ніж нашим військовим на Сході. Так працювати не повинно. Тобто питання комунікації, циркуляції інформації повинно бути захищено на найвищому рівні. Наступне питання переваги воєнного стану або легітимізації війни всередині країни, на відміну від того, що ми маємо зараз. Це всі підприємства, всі виробники, всі власники певних матеріальних можливостей, бізнес працює на захист територіальної цілісності країни, чого зараз не може бути.
Бізнесі.
Тобто будь-який завод може бути швидко перепрофільований, будь-яка власність може бути перепрофільована, в тому числі конфіскована, але в ситуації, коли ця власність, як в Донецькій, Луганській області, знищується під корінь, напевно, це менші втрати.
Конфіскована.
Тому, знову ж таки, навіть за умови неведення воєнного стану можна запропонувати нормативну правову базу, яка дає ті самі інструменти, але дає можливість проводити вибори. Є проблема, що потрібні зміни до Конституції, триста голосів.
Щоб під час воєнного стану провести вибори.
А, ні, я маю на увазі, щоб забезпечити нормативну базу, яка б не суперечила Конституції, тобто запропонувати норми, які б фактично частково дублювали умови а, воєнного стану, але вибори можна було провести.
Напевно, триста голосів в парламенті немає, і над цим потрібно думати як політикам, так і правникам, тому що це дуже таке складне, слизьке питання. Наступна річ з приводу траншу ем ве еф. Я думаю, що потрібно запитати як наших партнерів зовнішніх, тому що дійсно офіційних заяв з приводу того, що неможливо отримати, не було. І друге, я також констатую, що були заяви з боку представників офіційної влади щодо того, що ми не зможемо отримувати військову допомогу. Військову допомогу і зараз нам ніхто не планує надавати і не може надавати. Тому Верховна Рада може розглянути питання, як мінімум шансу отримання цієї допомоги, це зміни до закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Тому що фактично в дві тисячі десятому році цей закон був вичищений під те, що ми є позаблоковою державою, ми не працюємо.
Хоча раніше у нас зазначалося, що головна наша зовнішньополітична мета – це вступ до НАТО.
Абсолютно. Ми, якщо ми позаблокова держава, то що нам винне НАТО? І якщо наш парламент дієздатний хоча б на рівні двохсот двадцяти шести голосів, то чи не повинні ми зараз зробити цей закон першочерговим, внести в нього зміни? А з моєї інформації, в тому числі з міжнародних джерел, це питання дискутується. НАТО нам нічого не винно, поки ми не змінимо хоча б норму цього закону. Заявляючи, що ми позаблокові, ми не можемо від інших вимагати більшого, ніж вони від нас мають право. Якщо повернутися до тез щодо виборів, ну, напевно, я як представник організації, яка спостерігає за виборами, не можу казати, що я проти виборів. Але якщо країна на межі розвалу опиниться фактично, чи захоплення аж до Києва, то, звичайно, вибори є двадцяте питання, навіть не друге, після питання територіаль... захисту територіальної цінності, цілісності. І закон про військове становище свідчить, що навіть загроза територіальної цілісності може стати приводом оголошення військового стану. Вибори організовувати можна. Я прихильник відкритих списків і дуже давно, але є такі невеличка перевага цієї виборчої системи, і це теза до тих, хто буде зараз оголошувати, що якщо вибори будуть, вони будуть нелегітимні, парламент не повний, не повністю обраний всіма регіонами України. Перше, мажоритарні округи дають можливість оголошувати повторні вибори в тих регіонах, на території тих округів, які будуть частково звільнені протягом найближчих п'яти років.